Всім привіт! Сьогодні у мене тут клоун. Пам'ятаю, що тільки коли дивився відео про Dead by Daylight, то хотілося мені за нього пограти. І ось нарешті це сталося. До речі, зацініть якість звуку нового. І напишіть, будь ласка, чи подобається, чи краще все ж таки повернути на те, як було до. Так. Де ж мої жертви? Угу. Ловіть. Що туди не залітає? А, залетіло. Блін, він так високо кидає, я наче опускаю нижче, але вже втекла. Нема чого заводити тут. Чую, ще зверху хтось заводить. Ай, дарма намахнувся дуже рано. О. І нашо? Я думаю, треба було тікати, ну, добре. Пом-пом-пом. Така музика прикольна у нього. Він реально далеко кидає. Я хочу нижче, а він так далеко запускає. Ну куди ж ти біжиш? Віддай мені свій пальчик. Ні-ні-ні-ні-ні. Майже засліпила. Ой, чому я не намахнувся? <laughs> Ну добре. Нічого, все одно зловлю її. Ні, ну скільки можна оце кругами бігати? Та ну ні. Ну що, знов? Ой. Як я обожнюю ці перки різні. Вони мені дуже допомагають. Такому сліпому, як я. Бо я тупо гублю своїх жертв. Блін, знов загубив чи що? Та ну. А ні. Хе-хе. Попалась. Чекай, зроблю коктейльчик. І ти повисиш.
Так, хто наступний? До речі, вони вже два генератори завели. Це мені не подобається. Тут таки повернулись дозаводити. Я так розумію. Ах ти. Ну добре. Я краще розіб'ю, бо щось вони дуже шустрі. Так, тут ще на горі хтось заводить. Якась падлюка ховається, це точно. Так, що там на вулиці заводять. Ну добре, сходжу туди поки. Це ж там якраз висіла та подруга, може вони заводять там? Ні, тихо. Ну, хиляться. Вітаю. Ну, тобі не пощастило. Ти йдеш назад. Я б побігав за тою подругою, але вона втекла. Блін, як мене качає. Так, приготую знову нову порцію коктейльчиків. Тут розіб'ю, щоб не заважало. Може, та подруга десь там ховається, але нехай знімає. Мені треба не дати завести той генератор, бо вони вже майже. О! Прям мені під руки попалась. Застрягла трошки. О, я таки зачепив її. Ідем прогуляємось. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну мене прям дуже качає. Люди, от скажіть, що це за перк такий, який прям не дає мені нести, диви. Я не можу її нести. Це прям щось дуже жорстке. Я її нормально донести не можу, вона там... От падлюка. І загубив вже. Вона, мабуть, побігла далі, бо чутно було б її плач. Ой, який і цей класний перк у мене. Я чомусь думав, що тут досочок вже немає.
Ти таки, походу, хочеш на цей гачок повернутись. Ну, бачите, вгадав. Ну, до побачення тоді. Це твій останній раз. До речі, знову я на цьому ж місці роблю коктейль. Третє вже. Так. А там поки що так і не дозавели. О. Ку-ку. Нема чого тут заводити. Їм зовсім трошки залишилось. О, вона впала. А от і я. Блін, там наверху, походу, ще дозаводять генератор той. Мабуть, що вони втечуть. Ех. Але я сподіваюсь, що без тебе втечуть. Попалась? Ідем повисим. Ой, я тут же ж немає гачка вже. Блін, я і цю, походу, не донесу. Треш. Ну, будь ласка. Доніс. Хух. Ще б трошечки. Реально. Так, мені треба не дати їм дозавести. Там ще на другому поверсі якраз хтось дозаводить. Bitches. Навіть не думай. І тут трошки залишилось. Так. Це та, що в мене так і не дійшла до гачка. Треба її таки зловити. Трошки не добігла. Так тут точно нікого немає. Бо зараз ці досочки скинуть на мене. Цього разу я тебе донесу. Ой, слухайте, а щось я не впевнений вже, що я донесу. Ні, ну це щось ненормальне, мене прям дуже качає. Що це таке? Ти подивись. Ну це нормально взагалі? Ой, біда. Ще й кинула якісь салюти.
Ех, я б залишив її десь на десерт, але тут залишилось два генератори завести. Hello. Давай тоді за тобою побігаю. Хотіла скинути? А. Тебе то я донесу. Диви, знову. <laughs> Що це за катка така? Їм там залишилось зовсім трошечки. О, знизу вже прям повністю регресував майже. Це прикольно. Гляну, чи цей не заводять. О, диви. Вони таки зрозуміли, що ті я їм не дам завести, і <laughs> пішли шукати інший. Побігла знімати, мабуть. Ні? А. Бляха. Ти знущаєшся наді мною? От я косий. Докрутилась. Ту вже зняли, ти займеш її місце. Мабуть, вони десь хиляться. Пошукаю. Вони таки тут тусуються. А, цей вже повністю регресував. Його можна не бити. Дозаводить. От ти мені знов і попалась. Тільки я не впевнений, що я її донесу, тому вже знімає. Думав спробувати половити останню, ну добре. Ну ти подивись. Я прям вийти не можу. Ну я знов не донесу. Ну що це таке? Ну це щось ненормальне ніби. Ну все. Ти мене розізлила. Недалеко ти втекла. Треба одразу вже всіх ловити. Друга є, а та, походу, піднімає. Навіть не думай.
От як все обернулось. А їм залишалось просто дозавести два генератори, які вже майже-майже були заведені. Люди, підкажіть, будь ласка, що це за перк такий? Я теж такий хочу. Реально, донести прям неможливо було. Так. Ти тут полежи поки. Ще не можна, правильно? Ага. Піду ту повішаю, а тоді... Таки вона в мене залишилась на десерт. Де ця чувіха ділась? О. Чую. Куди ти поповзла? Ну, підбирай. А тут ще один гачок був, а я навіть не бачив. Тю. А тепер ти. Куди поповзла? Ти заслужила. За це віддавай свій пальчик. Ням-ням-ням, як смачненько. Ха-ха. Прикольно. Якщо чесно, я думав, що вони втечуть всі. Так активно заводили на початку. Але все обернулось проти них. Знов ця мапа. Ну, вона мені вже подобається. Я змінив свою думку. <laughs> Ой, які цікаві в нас тут нікнейми. <laughs> Але не буду акцентувати на цьому увагу. А ось і перші мої жертви. Заводять тут. Вітаю. Повільно перелазила так. Там іще одна сиділа, я думав, це вона. Ну, це було швидко, навіть не побігали з тобою. Ідем повисиш трошечки. А я піду до тієї твоєї подруги, яка там теж сиділа. Десь тут. Може, втекла вже? Ну, я розіб'ю і піду до того, який взірвали. Ой, тут вже майже завели. Попалась.
Тут мені хоча б так добре видно. Не гублю ці сліди. Бо я сліпенький трошки. <laughs> О, це твоя помилка. Блін. Я такий шанс впустив. Ну нічого. Я тебе все одно дожену. Розіб'ю вже тут прохід, щоб був. Та почекайте. Ой, а це інша. Я подумав, що вона здалась. Вже набридло бігати чи що. <laughs> А це інша. Блін, дозавели. Я тебе бачу. Hello. А що це за дим почався? Я щось не розумію. Це щоб я губив їх частіше, чи що? Чому ту не знімають? Дивні якісь. Мабуть, дозаводять свої генератори. Забили на свою подругу. Ой, аби донести. Фух. Доніс. Та ви серйозно, допоможіть вже своїй. А, знімає. Тоді побігаю за тою, хто зняла. Ти чо? Засліпити мене вирішила? <laughs> Ненавиджу, коли вони так роблять. О, застрягла. Так. Де вона, де вона? Блін, а реально, а що це за дим почався? По жопці. Ти йдеш на місце своєї подруги. Чекай, тільки зроблю коктейльчик.
І в них залишилось 3 генератори. Треба навідатись, може десь заводять. Так, один генератор дуже далеко. Але я таки сходжу туди, бо і цей заводять. А, ну тут почали тільки. Ну, нема чого починати навіть. Цей, мабуть, точно заводять, ага. А. Її навіть ніхто не похилив. Пом-пом-пом-пом. Так прикольно, що у мене в якийсь момент просто набирається швидкість. Якщо вони не використовують якісь перешкоди, а просто тікають. Блін. Їм залишилось 2 генератори. О, це останній раз був у цієї. Ага, вон одна. Блін, це дуже погано, треба їх відловлювати скоріше. Hello. Це, до речі, цей з прикольним нікнеймом. <laughs> Не дуже хочеться його вбивати, але ж мушу. Ні, ну таке мені не подобається. За таке ти точно маєш повисіти. Другий раз не вийде. Ну хорош вже бігати. Здавайся. Тобі боляче не буде. Помилка. Так, я хотів зробити коктейльчик, а не кинути це випадково. Ідем, там на вулиці є класний гачок такий. Я так і хотів тебе на нього підвішати. І в них залишився всього один генератор. Я не знаю тепер, чи зможу я взагалі не випустити їх всіх. До речі, ондо побачив одну. Ховаєшся?
Блін, ну чому він так далеко кидає? Капець. Завели останній. А де ж завели останній? Так, має прибігти рятувати своїх, я сподіваюся, що. Наче там не відкриває ніхто. Ага. От як добре, що ти прийшла. Блін, зніме. Он як. Який поворот, з одного удару положив. Ну і ти остання. Вибачайте, але я нікого не випущу. Хе-хе. Люблю такі повороти. Залишилось тільки розвішати. Ех, класно. Реально обожнюю такі моменти, коли здається, що вони втечуть і вже все, і я більше нікого не зловлю, але все обертається так, що ловлю всіх і нікого не залишаю живими. Це дуже прикольно. Мені сподобалось. А вам?
То треба вже тут угід.